i yeah. Дивіться, маєш листяне тісто. Добре, а тобі ці каміння? Добре. Ти не мешаєш? Це водок забери. Але це добре. Что тут бояз? Забери шлём ты честный. Но. Блин, не просто. Я. Все нормально. Я со Я сомневаюсь вот тут куда. Він ти хочеш не залети. Ты так? Я понял. Да, я бы сюда и шёл, Саня. Вот. так. Там стена мы. Ты так залетишь, туда ты упадёшь. Для мене, я не знаю. Так, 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 Давай, тут. їхати, Тоді треба звідси тракторію робити, що ти їх да, прямо в Він правий. А кусяком не піде. Прямо ні, застрине. Ні. А що думати? Треба пробувати.